Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Інтуїтивно вибирайте свою карту, і ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки дасть вам таро. Буду вдячна вам за ваші коментарі і дякую вам за це. За ваші коментарі, за ваші вподобайки і, звичайно, за ваш зворотній зв'язок. Гаразд, я сподіваюся, ви вибрали. Якщо ні, натискайте на паузу і ми приступимо. І так, перша карта. У нас іде сила. Тобто, це говорить про те, що сьогодні, ви знаєте, можливо, ви зможете когось приручити сьогодні. Ну, звичайно, дивлячись, де ви себе бачите. Завжди звертайте увагу, де ви себе бачите. Жіночою особою чи хтось, хто вас, навіть якщо ви жінка, так, і бачите себе як левицю тут, так, значить, вас може хтось приручити, якийсь чоловік. Ось. В принципі, це карта така, знаєте, сила волі, все під контролем, сила внутрішня ваша, енергія, все під контролем. Розумієте? От, ви зможете себе сьогодні контролювати. У вас вистачить достатньо сил, щоб сьогодні добитись якихось результатів. Дуже хороша карта, дуже сильна карта. І плюс це ще, як це називається? Німецькою Leidenschaft. Leidenschaft – це коли... От у мене мобілки тут нема з собою, не можу подивитися. Leidenschaft – це, знаєте, це коли ви віддаєтеся своїй справі, так, з насолодою, саме еротиці, можливо. Карта номер 2. Всього найкращого. Карта номер 2. Тут у нас сонечко, знову у нас старший аркан, це дуже добре. Ви світитеся сьогодні як сонце. Ви сьогодні впізнаваємі. Ви сьогодні, знаєте, прямо, ну як би це сказати, з вас аж пре-енергія, давайте я скажу так, з вас пре-енергія, життя, світло, така, знаєте, впевненість в собі, можливо. Ось, а ви сьогодні така, знаєте, ви або ви, я маю на увазі і чоловік, і жінка, визнаність, впізнаваність сьогодні. Це, знаєте, карта, ну, найкраща карта у колоді, яка затемняє самі-самі погані карти. Тобто, якщо сьогодні вам вдасться проявити себе, Це завдяки вам, вашій внутрішній енергії, вашому внутрішньому бажанню засвітитися, показати себе з кращої сторони. Дивіться, що ще може ця карта говорити? Ця карта може говорити про якийсь, ну, знаєте, таке централізований егоїзм трошки, може, навіть дуже може говорити про такий егоїзм. Якби вам... Ой, а я так далеко, ніхто нічого не каже. Вибачайте, я не дивилася в камеру, а дивилася просто на карту. Ось, це карта настільки хороша, прояснення якоїсь ситуації сьогодні може бути, вияснення якоїсь правди. От сьогодні може вийти на поверхню якась правда, яка приховувалась, можливо. Це і приємні моменти. Будь ласка, не попічіться сьогодні. Тому що, ви знаєте, успіх, оця карта теж передбачає успіх. От, будьте обережні, це може бути, до речі, і кар'єрний зріст. Ось, ну, в принципі, дуже хороша карта. Це можуть бути і ваші діти, до речі. По сонцю йдуть і ваші діти. Хороша, прекрасна карта. Карта номер 3. Королева жезлів. Кішка, яка гуляє сама по собі. Хм-хм-хм. Ви знаєте, мудрість, обізнаність, впевненість в собі, креативна праця якась може бути. Ви знаєте, це може бути кар'єрна сходинка. Можливо, вам цього сьогодні вдасться взяти у свої руки організацію чогось, чогось великого, чогось потужного. До речі, по цій карті можуть проходити і волонтери, вам доведеться щось організувати, щось завершити. Ось, це, знаєте, така пошанна карта теж, коли вас визнають, коли вами захоплюються, протилежна стать також. Якщо ви чоловік, у вас буде спілкування з такою прекрасною жінкою, мудрою, обізнаною, яка знає, як себе поводити. Ну, ви знаєте, це жінка така активна, атрактивна, сексуальна, дуже вродлива, кмітлива. Ось, і кар'єристка, щоб ви знали, це і кар'єристка. Гаразд, мої дорогенькі, порада просто брати все в свої руки, мої дорогенькі, і з якоюсь певною насолодою братися до справи, відчувати силу в собі. І у вас все вийде сьогодні. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.